Доброго часу доби, пани і панянки. Коротеньке відео, можливо, не коротеньке для себе, в спогад. Може, комусь буде щось цікаве або перейме собі з моїх дослідів. Коротше говоря, цього року я от таку пленку натягував в додаток до всієї теплиці, щоб не було сквозняку. І я вам скажу, що помідорам дуже сподобалось. От ви бачите різницю в рості. Чим далі туди вглиб, то їм получалося цей ефект нагрітої землі довше тривав. Ще там якісь фактори, ну видно, все ж було висаджено в один день. Тут набагато заповільнився рост, от куди доставала плівка. Обігріва майже не було в цій теплиці. І ще от в цих чашах висаджені помідори теж в березні. В цей самий час ті набагато крепші, зеленіші, наростили масу, все їм подобається, але тут не вистачає поживи. Но десь от видно, що вже даже сформована маленька помідорка. Тобто тут процеси йдуть швидше. Наскільки швидше, важко сказати, буде потім більш-менш замітно. Далі так само ж огірки. Звідси вже дитина їсть огірки неділю, може навіть більше. Тут ще нема, ну видно, що прямо ці їм не вистачає поживи. Я ще ні разу нічого не підкормляв сьогодні, думаю, перший раз. Тут видно, листя зеленіше. Вони такі. Ну ті вони старші самі по собі по часу, навіть не висадки, а взагалі по часу життя. Ті прямо в ґрунт трошки молодші. Я зараз буду зупиняти на паузу, покажу, що відбулося з братами і сестрами оцих. Ось їхні брати і сестри. Коротше, цей ряд ще кое-як. Щоб не казати кое-как. Той ряд набагато гірший. Коротше, були дуже холодні ранки. Якщо і не морозні, то дуже холодні. Клубніці, можна сказати, що нічого. Так само ж виноград тут теж на сквозняку. Тоже ж все нормально, не підмерз ніде, нічого листя не побило. А огірочки, брати і сестри, а тих огірочків, вони дуже красиві були висаджені. Коротше, їм не пішло.
Також помідори були висаджені в той самий час, недільки дві назад. Ну, їм ніби як побило нижнє листя, побило чи не побило, отаке, знаєте. Ну, чубки тримають зелень, значить, рослина кореневою системою зачіпляється за землю після баночки, так скажем. І вона собі піде далі в рост. Так само же ж тут виноград все ціленький. Часник нормально. Цибуля, о, до речі, оце цибуля покупна, а ця цибуля я повибирав саму маленьку з тогорічної, і вона вся йде в стрілку. От видно, що просто вся йде в стрілку. Парує і йде в стрілку. Навіть якщо ці штучки обламувати, все одно вона як по роках йде, так як картопля, першорічна, двохрічна. Морква цього року пробіли такі получилися, просто мені впадло досаджувати. Її вона просапана, потрібно прорідити просто, проскопти. Це не для слабонервних, тому я таке не роблю. У мене нервова система не може таке робити. Буряк можу проскопти, якщо буде час. Ну, картопля. Картопля просапана оцею хрінню. І сюди вчіплялася така лебедка. Дитина клацала кнопку, я таки, там спочатку йде диск, він зрізає абсолютно все, що є в міжряді, і потім плужок загортає. Потім йдеш просто проскубеш всередині в рядку таку грубо руками, тому що дуже земля була важка, сапу навіть я не брав. І потім дочекатися, допоки вона підніме зелень, щоб плужком ще можливо було їздити. І ще раз тим диском і бороною пройтися, нагорнути короба. Кабачки, гарбузи теж трішки приболіли, але живуть. Так. Яблука трішки потрішки позав'язувались, як які сорта. Оці такі сорта, вони у мене рік плодоносять, рік віддихають. Тому виходить, в один рік є одні сорта, в другий інші сорта.
Малина отут родить по два рази. Сама собі росте. Не треба її ні сапати, ні проривати. Вона потім зеленину кидає, всю траву вбиває під собою. Головне, щоб коли садиш перший рік поливати, щоб вона прийнялась гарно. Я персики не показав. Це персики, це взагалі. Персики це, мабуть, саме важке до вирощування діло, тому що вона дуже чутлива до тих мільдів, позамільдів і інших бактеріальних хвороб, чи як їх правильно називають. Того року дуже сильно вони постраждали по весні. Вони втратили майже по весні все листя. Одним моментом ніхто не вспів, ні я, ні сусіди зреагувати. Цього року два рази вони кроплені, тому що крутиться листя. Десь там є, я заставив, не різав. Ну бачите, яке воно все страшне. Зараз покажу абрикоси, це просто небо і земля. Ось одна абрикоска. Цього року вирішила, що їй багато тіла, викинула оцей рукав. Ну, це не нам рішати, так їй захотілося. От інша абрикоска в тому році теж було їм важко. В цьому році один раз лише кроплені. Так, отака ця цього року. Весна того року боліла просто. Того року всі такі боліли, кісткові. Така вона в мене цікава і ненадійна. Формування і треба чимось підперти, тому що буде нарощувати ще масу плода, тягнути воду, і може вона один рукав викинути. Ще покажу щось краєм ока, поки ще одна хвилина залишилась до 10.
Ягоди. Вона вже одна червоніє. Червоні, чорні теж. У них всякі болячки. І тут їм дуже важко живеться, тому що оце ой гад, той, що звати його грецький горіх, корінці довгі і глибокі має, і він багато випиває. Але скажу так, що агросту тут просто, він балдіє. Я колись сюди посадив 5 таких корчиків, мені дали, вони всі прийнялись. Я їх от порідив, туди пересадив, і вони і там прийнялись. Тут чорна малина, буде єжевіка, як вона там по-нашому, не по-оркському. Оцей агруст пересаджений, оцей, верніше, не пересаджений, а тих два пересаджених по весні. Ну, видно, що їх і по листю, і по ягодах. Ну, коротше говоря, цього року буде агрус. Тут ще одна в мене є малина. Я її посадив, коли тільки купили ми цей будинок. Вона родить один раз, жене дуже великі патики, дуже невибаглива до землі, до води, но солодка. Тобто їсти мені вона саме більше нравиться. І, до речі, цього року буде багато малини, судя по зав'язях і інших речах. Ось тут ще одні братики і сестрички тих огірочків, що я показував з теплиці, різницю ви бачите. Теж їм важко. Їх поливаємо, все, але прийдеться, мабуть, досаджувати, просаджувати. Там ще от курахи в мене на досліді двохмісячному. У мене є відео на каналі. Кому цікаво, може знайти по цих курахах, по цих кабасиках. Ще жити їм до кінця неділі. Сьогодні неділя, 26.05. Їм близько 45 днів. Є вже в них гарні грудки сформовані. Ну все. Там більше 50 днів, потім м'ясо жорсткі. Плюс вони в мене не такому ядовитому кормі, не на такому сидять, якби покупний магазинний. Там менше тих лізинів, метінів і того всього, тому їм важче це все освоювати, і м'ясо жорсткі трішки.
Короче говоря, ставимо лайк, підписуємося на канал, донатимо на ЗСУ, мочимо орків і пі. Хто як може, допомагає нашій перемозі, ставимо лайк. Повторюю ще раз, всім всього найкращого.